Пропоную поговорити про документальні фото як засіб фіксації військових злочинів росіян. Маємо можливість поспілкуватися із засновником проєкту «Donbass Frontliner», фотографом, репортером, який показував Революцію Гідності на Майдані, а згодом і повномасштабне вторгнення Росії. Андрій Дубчак на зв'язку зі студією. Пане Андрію, вітаю.
Доброго дня.
Почнімо, мабуть, із Майдану, адже тоді ви були першим стрімером Революції Гідності, але попри успішну роботу із відео, згодом перейшли на фото. Чому? Адже, от як на мене, відео може передати таку тривалішу історію і показати більше. Натомість у фото багато деталей залишається десь там за кадром.
<clears throat> Це моя персональна думка. Тобто я вважаю, що коли людина дивиться відео, то її мозок знаходиться в режимі споживання. Немає часу на роздуми. Да? Це такий емоційний досвід, але тим не менше людина не думає, менше думає. І відповідно, коли вона дивиться на фотографію, включаються інші механізми, і людина більше думає, більше вникає і ототожнює себе більше з цією картинкою.
До речі, так.
Крім того, да, в соціальних мережах на сьогоднішній день, коли ми подивимося, все ж таки більше споживають дуже коротку інформацію. Це візуальна інформація, фотографія і короткий текст. Це сьогодні працює, особливо для іноземних аудиторій.
В одному із інтерв'ю ви також говорили, що фотографією легше маніпулювати і легше маніпулювати саме людськими емоціями, ніж якщо це говорити про відео. Чому так?
Ну, я б не сказав, що прямо легше, але все ж таки фотографія лишає для маніпуляції більше поле. Чому? Тому що можна підписати по-іншому, можна вказати іншу геолокацію, можна вихопити лише певний конкретний момент з усього оточуючого тебе і подати це під певним ракурсом. Тобто, якщо ви сфотографуєте кров людини на землі, ви можете написати, чия це кров, як одної сторони, так і іншої сторони. Відповідно, ну, цим легше маніпулювати.
Зокрема, якщо говорити про маніпуляції, після виходу російських військ із Бучі в Міноборони Російської Федерації заявили, що, зацитую, «усі тіла людей, фотографії та відео, яких оприлюднив офіційний Київ, не задубілі, не мають трупних плям, а кров не згорнулася. Отже, ці люди – актори». І вже 6 квітня Міноборони РФ продовжила історію і повідомила, що учасникам постановки, як вони назвали це, заплатили по $25 Сполучених Штатів Америки. От бачимо так приклад того, про що ви говорите. Але чи були ви і у вас у практиці випадки, коли ваші фотографії використовували от в цілях такої пропаганди?
2 квітня я був у Бучі, один з першим, і це не були задубілі тіла, це були тіла, які лежали. Ну, це не були тіла акторів, це були люди, яких вбили досить давно. Да? І це одне з таких дуже трагічних вражень для мене у цій війні, да, у цьому витку конфлікту, скажімо так. <clears throat> Ну, фотографія – це річ, яку треба використовувати за певними правилами. І, відповідно, якщо ви фотограф, ви не маєте права нічого порушувати щодо міжнародних якихось правил, там, щодо етики і всього іншого.
Взагалі, от в цій ситуації, коли роботи фотографів використовують для ось такої нечесної пропаганди, хоча я не знаю, коли вона буває чесною, як в цій ситуації реагувати фотографу і що робити, якщо він був проти того, щоб його фотографії були вшиті в канву пропаганди?
Ну, чесно кажучи, ви можете писати якісь там пости у себе на сторінці, що це не дійсно і що факти спотворені. Мої фотографії так використовували періодично, тому що на фронті я давно і у пабліках російських, там, телеграмах досить часто використовували мої фотографії для спотворення фактів. Да? Ну, але тим не менше, якогось ефективного такого рецепту його немає. Все залежно від ситуації, від конкретного якогось моменту.
Ну і суспільного розголосу в результаті. Скажу от особисте враження стосовно фоторепортажів, якихось емоційних подій, наприклад, мітингів. У різних фотографів, у різних медіа одна і та ж сама подія, вона висвітлюється у фоторепортажах дещо по-різному. Відповідно, по-різному сприймається потім і атмосфера подій. У одних це атмосфера такої войовничості, сили духу, а в інших збіговисько для сміху. Це про стандарти роботи чи лише тут внутрішнє відчуття реальності фотографа було?
Я думаю, це все накладається. Тобто, перше, це, звісно, редакційне завдання. Да? Тобто, якщо це російське медіа, яке приїхало на Майдан, я це бачив, вони висвітлювали це під певним ракурсом, абсолютно зрозуміло. І, звісно, другий такий момент, кожен фотограф – це індивідуальність, і кожен фотограф бачить світ по-своєму. І, відповідно, через очі фотографа, через його емоції, через його ставлення до процесу і до життя загалом, тобто люди бачать цей момент у його світлинах.
В інтернет-площині ваше ім'я, воно стоїть так паралельно із вашою ж фразою, я дозволю собі її процитувати, під Попасною «Єдиний раз у житті пожалкував, що у мене фотоапарат у руках, а не автомат». Кінець цитати. Цю історію більш детально зацікавлені глядачі, думаю, зможуть прочитати і послухати в інтернеті. А от головне, що цікавить, чи часто виникає ось ця внутрішня дилема вибору у фотографа бути спостерігачем із фотоапаратом чи стати все ж учасником із автоматом?
Цей момент, який відбувався, був обстріл, і ми потрапили під обстріл. Там були певні моменти, які казали нам, що ворог знаходиться буквально там за лічені десятки метрів. І, відповідно, щоб захистити своє життя, у мене виникло бажання мати дійсно замість камери автомат у руках. А коли ти працюєш на фронті, і коли навіть по тобі там стріляють з різних видів озброєння, все ж таки, ну, я давно у цій сфері вже досить, і я не знаю, у мене не виникає все ж таки бажання взяти до рук автомат і почати вбивати. Тобто, я думаю, що це трішки різний тип людей. Да. Фотографи все-таки мають фіксувати, і вони мають триматися подалі від зброї. Чому? Тому що, ну, зброя фотографа – це все ж таки правда, це висвітлення реальних подій і це інформація, яка на сьогоднішній день є не менш важливою, ніж кінетична зброя, ніж кулі та снаряди. І, відповідно, якщо ми робимо цю роботу якісно, якщо ми робимо її чесно, то так само ми захищаємо там країну і людей, які живуть тут, і протистоїмо агресору, ну, так само, як люди зі зброєю, ризикуючи потенційно на одному рівні.
Я дякую вам за розмову і роботу, що допомагає утримувати інформаційний фронт для перемоги України. В ефірі був засновник проєкту «Donbass Frontliner», фотограф, репортер Андрій Дубчак.